Отож, говорить і показує Новояворівськ, центральний стадіон імені Олега Русина, Гірник Новояворівськ проти Погоні Львів.
Погоні Львів, двадцять третій Вороновський Микола, п'ятий Грицик Руслан, третій Яценко Олег, четвертий Заліпа Юрій, двадцять другий Дорош Ігор, сімнадцятий Паращин Назар, двадцять п'ятий Пилипишин Назар, Проти згаданий Новий Скора.
Нагадаю, по двадцять дев'ять очок в активі в обидвох команд, які займають з четвертого по шосте місце. Там же є і п'ятничани. І ось атака. Мізерник не отримає цей м'яч.
До сьогоднішньої таймів будуть виходити хлопці з
Тут без фолу, показує арбітр матчу. Можна грати. Зубар. І скидає на Пазеняка. Віталій Пазеняк проходить далі. Контролює м'яч. Святослав Зубар. І такий навіс простріл. Там не було нікого в районі одинадцятиметрової позначки футболістів Гірника. І контратака Погоні. Команда Лобасюка вміє швидко переходити від оборони до атаки. Ще одна передача і удар з ходу. Гринишин подає на дальню стійку і м'яч перелітає в штрафний майданчик. Віталій Пазеняк. Потрібно доганяти цього м'яча. Робить передачу. І кутовий. Володимир Вербний. З підтримкою стадіону. Подача з кутового і не вдається завдати прицільного удару. М'яч залишається в Гірника. Вербний. Слоневський. І тут в турнірній таблиці. Тому матчі з нею завжди вдаються важко. Атака Гірника. Встигає перекрити цю передачу захисник Погоні. Вісім навіть у Гірника. Може бути небезпечно. Підкручує Слоневський. Але високі захисники Погоні. І пенальті. Це Святослав Зубар. Прикривав м'яч, намагався пробити через себе. І тут його практично завалили ще й рукою за шию. Пенальті для Гірника.
Олег Мізерник. І забиває Олег Мізерник. один нуль. Гірник попереду. Все-таки знайшов свій момент, знайшов свій шанс Гірник, володіючи ігровою перевагою. І, по суті, перший реальний гольовий момент завершується взяттям воріт. Олег Мізерник реалізує пенальті. Мізерник виграє цей м'яч. Фульмес повинен його наздогнати. Так, Іван Фульмес з м'ячем. Через Мізерника знову грає. Тут Мізерник накручує кількох футболістів. Фульмес з м'ячем. І удар Фульмеса! І ще удар, і не влучає. Другий гольовий момент у цьому матчі після пенальті у Гірника. Партнер по команді. І це вже двадцять другий номер подає. Небезпечно там було. Там травми зазнав хтось з гравців Погоні. Тут Віталій Пазеняк, Мізерник. І на Мізерника, чи зможе наздогнати Олег, наздоганяє цей м'яч. Входить у штрафний майданчик і не доходить м'яч до Зубера. Півполя пробіг Олег Мізерник, наздогнав цього м'яча, робив передачу на Святослава Зубера, але захисник розгадав намір. Знову з м'ячем Святослав Зубар, Мізерник. Доходить м'яч до Віталія Пазеняка. Ну що ж, можна пробити. Віталію пробиває. Віталій Пазеняк з лівої цілив у дальню дев'ятку. М'яч пролітає поруч. Бариляк може пробити здалеку, але вирішив зробити передачу. Ще Бариляк з м'ячем. Мізерник. Біля нього Юрій Пазеняк. Подача. Зубар. Зупиняє цього м'яча, але не дають пробити Святославу Зубару. Можна було спробувати і сходу пробити, але... А от для Гірника Юрій Пазеняк на Мізерника. І знову Мізерник з м'ячем можна пробити. Блокують зразу двоє гравців. І перехоплює Гірник. Можна зробити швидку контратаку. Зубар набирає хід. На Святослава Зубара. Зубар з м'ячем. І передача на Мізерника. Вербний. Мізерник. Фульмес з м'ячем. Фульмес на правому фланзі опинився. І загубив цей м'яч Фульмес. Потрібно було швидше віддавати. Підбирає Вербний з м'ячем. Мізерник. І простріл.
Там був на м'ячі Зубар, не зумів проштовхнути м'яч крізь частокіл ніг. А тут, а тут може бути вихід один на один. Небезпечно. І, і від стійки м'яч влітає в ворота. Ось дуже така атака неочікувана від Погоні. По більярдному блузу пробив гравець Погоні, і в нас рахунок стає один один. Ось так втрата Фульмеса обернулась голом у ворота новояворівської команди. Юрій Пазеняк проходить захисника. Наближається до воріт. Передача. Мізерник. І Мізерник так з незручної позиції пробивав Олег. І м'яч в метрі від ближньої дев'ятки пролетів. Олег Мізерник допомагає Святославу Зубару в атаці. Погонь, передача на Гринишина. І тут вибиває м'яч Фульмес. Проти нього фолить Олександр Гринишин. Зубар. Зубар проходить і пробиває Зубар. Микола Вороновський відбиває цей м'яч. Блискавичний сейв від воротаря Погоні. І тут же фол. Тим часом у нас підходить до завершення і фінальний свисток, верніше на перерву від
Матчі дев'ятнадцятого туру прем'єр-ліги Львівської області.
Олександра Шандора, арбітра зі Львова.
Ф К Гірник.
Ми продовжуємо нашу трансляцію з центрального стадіону імені Олега Русина, де зустрічаються Гірник Новояворівськ, Погонь Львів і не порозумілись Фульмес і Зубар.
Спонсори та партнери Ф С К «Гірник» підтримують команду фінансово.
Ох, тут небезпека була. Тут атакував гравець Погоні воротаря. Воротар грав за правилами.
Будівельна компанія «Яворівці», Рій Авто, територія доступності, товариство
Пішов на воротаря як на польового гравця. Вербний з м'ячем. Закидає на Фульмеса. Ну, Іване! Пробиває Фульмес з лівої. Незручна для нього нога. І пробив просто воротаря. Воротарю вдалося відбити цей м'яч. Хороша нагода була у Івана Фульмеса. На лінії штрафного майданчику обігрує Зубар опонентів. Прострелює і тут зрізає м'яч, вибиваючи в аут е, за лінію воріт, тобто на кутовий захисник Погоні. П'ять гравців Гірника у штрафному і воротарському майданчику Погоні. Подача на дальню.
Брода скидав. Фульмес з м'ячем. Є простір для проходу далі. Фульмес і можна пробивати. Ні, передача. Пазеняк Віталій. Фульмес знову з м'ячем і пробиває. Фульмес відбивається. Контролює м'яч Погонь. Передача в штрафний майданчик. Там Брода не зовсім вдало вибиває м'яч. І серія рикошетів. М'яч вилітає на кутовий. Слоневський. І вперед на Фульмеса. Хай Іван бореться, так. Є можливість випередити воротаря, але в останній момент. А тут нікого немає по Броді за м'яч. Ох, тут помиляється захисник. Фульмес з м'ячем. Треба використати цей момент. Фульмес. І пробивати. Ах, в останній момент. Вже майже лежачи. Захисник Погоні. Брода. Старицький. Шукає партнерів Старицький, Вербний. Брода. І передача на Мізерника. Мізерник ходить в штрафний майданчик. Але передача не вийшла. Можливо, прокидав собі м'яча Мізерник. Можливо, робив передачу. Мізерник з м'ячем. Зубар. І можна на Мізерника віддати так. Олег з м'ячем проходить свого опонента. І є простір, можна йти далі. Фульмес з м'ячем. Ах, не проходить передача направо. І Зубар здалеку, недовго думаючи, пробиває. Дійшов до своїх воріт. І, і потрібно грати. Так. Дійшов м'яч до Зубара. І Зубар накрутив одного, другого суперника потрібно пробивати. І в міліметрах від стійки. Гру біля чужих воріт. І тут м'яч влучає просто в Малоїда. Ще раз Старицький вкидає м'яч. Деда. Зрізається м'яч у захисника Погоні. Мізерник. Зубар. І віддає чудову передачу, потрібно забивати. Якимось дивом воротар Погоні Вороновський по кидку рукою парирує. Тим часом штрафний для Гірника. Гірник нагнітає. Ще один момент, але відбивається Погонь. Ну, це поганий пас був від Слоневського.
Не зустрічає ніхто гравця Погоні. Ух ти, тут серія рикошетів. Вибивав м'яча гравець. Діються у нас на стадіоні імені Олега Русина. А тим часом йде, уже завершується сімдесят четверта хвилина. Зубар атакує. Передача. Деда! Перекладина! Ще одна перекладина. Ось такі. Ось така потужна атака. Вербний. Ще нагнітає Гірник. Входить у штрафний майданчик. І ще один пенальті. Так, на лінії штрафного майданчика збивають Юрія Пазеняка, а лінія це, як відомо, як кажуть, поле. Тобто в даному випадку це територія штрафного майданчика. Ярослав Деда проти Миколи Вороновського. І ще одна поперечка. Ну, сьогодні Гірник рекордсмен по поперечках, мабуть, разів п'ять-шість за цей матч влучали поперечки. Перед цим буквально кілька хвилин тому Ярослав Деда з гри влучив поперечку.
ФСК «Гірник Новояворівськ» була заміна.
І зараз не забив пенальті.
На поле вийшов номер двадцять Яворський Зиновій.
Ну що ж, є ще час Гірнику для того, аби вийти вперед. Володимир Вербний виконує штрафний удар. Подача зі штрафного. На дальню стійку підкручує. І цього разу м'яч до Деди не доходить Микола Вороновський. Деда з м'ячем. Ні, не доходить м'яч до нього, але Ярослав Деда з м'ячем ходить в штрафний майданчик. І невдало подає на Зубара. М'яч залишається в Гірника. Пазеняк. Довго крутить Пазеняк. Віддає передачу на Грабовського. І лише кутовий для Гірника. Ось така масована атака була господарів. шість-сім гравців Гірника в штрафному майданчику. На підборі немає нікого, а тут і тут м'яч залишається у Гірника. Дає грати арбітр. І тут відразу кілька гравців Гірника намагалися запхати цей м'яч у ворота. Вибиває Малоїд ближче до штрафного майданчика. Деда з м'ячем. Деда проходить і пробиває. І знову не щастить Ярославу Деді. Пробивав у кут. Кутовий. Дальня. І Яворський там же. Бракне йому кількох сантиметрів, знявся. Атака Погоні. Два в один виходять, але там нас доганяє Деда, вже ми бачимо. Відійшов до свого штрафного майданчика. Молодець Ярослав. І, і втрачає м'яч у такій ситуації необов'язковій. І ще один небезпечний момент.
Погонь з м'ячем. Програє дуель Остап Брода. Цього разу виграв. Реабілітувався. Вербний. Деда з м'ячем. Прикриває корпусом Ярослав Деда. Вічний гравець. Але тут забирають нього м'яча. І положення. Ні, немає положення. Ні, положення поза грою. Запізнився своєю дією асистент арбітра, але Погонь скидатиме аут. Так, а Погоні. І тут ледь не закинув м'яч за комірець Дмитру Малоїду. Зубар бореться за м'яч. І Деда з м'ячем. Потрібно забивати Деді! Потужний удар з лівої. І, ну, що тут скажеш? Старицький з м'ячем. І не зміг пробити Денис Старицький. М'яч від нього просто вийшов за лінію воріт. І тут червону картку у нас отримує гравець команди, який вже зійшов з поля, Олександр Гринишин за розмови з асистентом арбітра. І, і фінальний свисток. Фінальний свисток арбітра Олександра Шандора фіксує нічийний рахунок один один між командами «Гірник» Погонь. З вами був коментатор Василь Тріска. Дякуємо за те, що були з нами. До наступних зустрічей в ефірі.